Друзі, вітаю вас, вісімнадцяте серпня. Відео сьогодні буде фінальне живлення кубовидного перцю. Якщо у вас перець досі зелений, так як в моєму випадку, і не думає навіть червоніти, то в цьому ми сьогодні йому допоможемо. Будемо підживлювати як в корінь, так і по листу. Як я вже й говорив, живлення буде два: це кореневе і листове. Розповім про цю новинку, що недавно замовив. І давайте я розпочну, напевно, з калійного. Ось цей мішок, ось таке це добриво. І ось я вже його заколотив. Значить, даватиму два кілограми на тонну води. Формула десять п'ятсот сорок – це агасоль. Фінальне живлення з великим вмістом калію, тобто сорок відсотків. Якщо у вас є щось схоже, можна дати його. На рахунок монофосфату, знаю, будете запитувати, друзі. Ну, монофосфат, ну, чесно кажучи, він гірший за будь-яке комплексне добриво. Тому що тут є, крім основних ен пе ка трьох, ще є бор, мідь, залізо, марганець і молібден. Тому монофосфат тут, як кажуть, і близько не стояв. Е, так що, друзі, будь-яке з великим вмістом калію. Будем, ну, треба бажано дати таке. От. Це що стосується кореневого живлення. По листу. По листу тут взагалі цікава тема. Замовив нещодавно ось таке, отакий мішок добрива, двадцять п'ять кілограмів, дуканіт кальцій. І хочу звернути вашу увагу на форми азоту. Значить, п'ятнадцять відсотків основного азоту, нітратного чотирнадцять відсотків, амонійного один відсоток і кальцію двадцять шість відсотків. Про ці всі форми азоту різні я закріплю відео про кавун. Я розповідав, що коли краще дати і як воно засвоюється. Тому оце добриво ідеально підходить, збалансоване, щоб дати зараз. Як в корінь, так і по листу. Значить, дивіться, як робитиму я. Також ще поговоримо про антистресант. Ось, чудова річ, іде як в корінь для покращення ґрунту, також і для, ну, і для листового живлення. Значить, зараз я заливаю ось це добриво. І на вечір пройдуся аміноага кальцій бор. Можна дати зараз, зараз, до речі, ранок, і на вечір дати ось це. Краще бажано давати на вечір по листу, тому що, ну, зараз сонце, вітер, знаєте, краще його на вечір. Норми внесення ось такого п'ятдесят мілілітрів я давав на десять літрів води. Кальцій бор, тобто це від вершинної гнилі, особливо це стосується кубовидних перців, бо мені навіть писали, як у вас перці без вершинної гнилі. Це ж Геркулес. <laughs> Друзі, в мене вершинки, повірте, я навіть і показував вам багато відео, і ще покажу, вершинної гнилі нема ніде. Трішки є на сливки баста, але сливка то така, що Ну, буває в неї, вона така більш схильна до цього. І були в мене така вспишка, скажу, друга китиця пішла і почали от, почала ця бути вершина гниль. Але почав активно працювати ось цим, кальцій бор кожні сім-десять днів. Бутилочка вже пуста, це вже друга, до речі. Ще буду замовляти, тому що попереду в мене пекінка і цвітна капуста, тому що ще потрібно буде взяти. Тому даватиму так. В корінь. В корінь краще дати ось такий кальцій. Кого зацікавило, він, до речі, недорогий. Посилання залишу. Тут двадцять п'ять кілограм. По такій ціні, думаю, мішок можна взяти і вам вистачить його досить надовго. Я вже говорив, дата пакування досить свіжа. Ось такий кальцій, норми внесення два кілограми на тонну води. Тому це можна дати в корінь для перцю саме зараз і по листу пройтися ось таким. Взагалі буде чудово. Між оцими двома підживленнями, ну, бажано тиждень, щоб у вас було. Я, можливо, ще два рази пролью перець свій цим калійним і десь один раз дам в корінь саме це. І по листу вже буду давати ось так. На рахунок біо такого добрива антистресанта, це Агамін Екстра, я багато розповідав. Це вже теж у мене друга бутилочка йде. Для чого він? Спека, морози, посуха. Він добре виводить рослини з різних стресів. Норми внесення десять-двадцять мілілітрів я давав на десять літрів води. Також можна пролити в каплю, ну, для кореневого, для покращення структури ґрунту, тому що тут є водорослі, бурі, бурі водорослі, тому досить непогано працює. І, до речі, буде відео, буду садити пекінську капусту, тому пролью обов'язково отак, отакою, ну, таким добривом в ґрунт перед висадкою чи після висадки, то вже буде, друзі, видно. Тому що ґрунт потрібно чимось також збагачувати. Ось що стосувалося таких добрив. Більше немає. На рахунок монофосфату я вам говорив, діло ваше, дивіться самі. Я знаю, що я ціле літо працював ось цим добривом. Тут також є і бор, і мідь, і залізо, і марганець, воно непогано дає, якщо ну, кормити його. І ще додатково вносити по листу ось цим. Взагалі таке все комплексне. Ну, результати бачили. Я вам показував у такий несприятливий рік, як цей рік, да, от холодний, що літо таке було, що весна взагалі. Та й зараз не тепло, ночі холодні, в нас зараз плюс вісім, плюс десять вночі. Але все є, все росте, все добре.
Відкриваємо п'ять-шість кранів, не більше. У мене виходить якраз тисячу рослин. Тону води на тисячу рослин. Тепер, друзі, кілька кадрів ще буде про перець. Знаєте, взяв, прополов, прорвав бур'ян, а він почав горіти на сонці. Такі маленькі вже опіки, тому отуди далі вже навіть не буду чіпати. Хай він стоїть, хоч половина буде нормального неспеченого. І він таки, от в кого легенький, от чуть, чуть так я от піднімаю, він начебто не сильно важкий. Це тому, що мало живлення, друзі, мало калію, у вас тоненька стінка. Обов'язково давати кальцій, щоб... І от опіки, якщо, до речі, є кальцій, багато кальцію от в рослині, даємо його там як потрібно, опіків буде менше. Він такий більш стійкіший до цього. Ну і калій загалом давати теж потрібно, щоб набирав він вагу, щоб був трішки важчий і товщий. Тому що якщо нічого не робить, навіть перець Геркулес, він у вас може бути тонкостінний. Ось так. Є опіки, не подобається мені це зовсім. Зараз покажу, там згоріло дуже добре. Ті перчини, які ось, це вже можна зірвати, куди воно. От вам і сонце. Коли пекло недавно, він до чого гарячий був. Ось дивіться. Це все сонячна сторона. От і все. Мені здається, що я на білозірки та подарку Молдови зароблю більше, ніж на цьому Геркулесі. <laughs> Щось мені таке от. Бачите, пече як. Ну його небагато, це, можливо, перчин десять з ділянки. І все. Можливо, щось і вціліє. Бачите, як вигоріло. Ось так. Ось перший починає вже червоніти. Але перець гарячий. Зараз дійсно днем жарить сильно, а вночі холодно. От вам і стрес. То по листу обов'язково потрібно дати отой антистресант, він хоч якось трішки допоможе. Ну а чекати з оцього, я думаю, сенсу немає. Тому що нам вистачить і того перцю, що нав'язало. Від одного до шести перчин цього достатньо.
Знаєте, друзі, під завершення відео я скажу так. Я розумію, що всіх все вже дістало. Робота, робота, підживлення. Нічого крім цієї роботи не бачиш, але ж якщо вже взялися, то потрібно його доводити, як кажуть, до кінця. Особливо цей перець, який довго так червоніє, потрібно йому допомогти, давати живлення, обов'язково кальцій, щоб... Бо воно, знаєте, як буває, оцей місяць, останній оці п'ятнадцять-тридцять днів, він може вам просто все перепортить і всі ваші труди, сили, що ви розпочинали з лютого, там, з березня місяця, з посівного, з висадки розсади, в надії, що буде щось. Оцей місяць він може все перепортити, тому що саме зараз, коли йде налив, потрібно давати щось, давати калій, давати кальцій, бор, щоб воно трималося. Я б, я б сказав би, воно не так важливо на початку, ну воно теж важливо, але на фінальній стадії, коли йде налив, обов'язково потрібно давати живлення. Тому поки що не розслабляємось. Ну а далі, як кажуть, видно буде. На цьому, певно, буду завершувати. Все, що хотів, вам показав. Результати тільки будуть перші червоні перчинки, я вам покажу. Дякую, звісно ж, за підписки, перегляди відео та коментарі. Ну а на цьому все. Далі буде і всім пока.